Щоб виходили, не мішають. Наташа ближче сюди не лізе.
Це не тішимося що ми. Ось двадцять три бали. Ну, це поки що майже не. Так, даю тести вам. Ви вже їх, бачу, розібрали, так? Да? Працювали. Нічого страшного, все.
Женя, тікайте звідти. Відсидіть, да. От відсидіть, відійшли, не мішають. Не заважайте, вони самі працюють.
Ручечка є, вас завтра ставите хрестик і не забудьте підписати зверху.
Ми просто подивилися на там стрілки пішли, як стріляють, куди мажуть. Стрілки ті, вон до на це, ззаді стали собі, скільки будете, здалека лінія фронту, то все. Може подивитися, які винтовки куди косять.
Богдан! Богдан! Я тут.
Ми зараз підемо на стрільбу, я тоді на фестиваль. Дивитися. Та хапає десь за спазми такі ці.
Це наш перебуваємо.
Да.
Вже десять років останнє всі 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 хитрості їх згадають. Основна задача що конкурсу це, я кажу, що їх навчити щось по медицині раз, друге це стимулювати, щоб вони хотіли вчитися.
Що таке фітнес-клуб?
А якби за п'ять секунд до цього, то він би на цій.
Леонідович, повторити, пожалуйста. Ще раз.
А, такого, такого.
Так, це наша за команда?
Нивківські джмелі.
Тарас, ти там щось читай трошки, а то.
Що ж, та, що ж так просто хрестики ставите? Вірніше, читайте, бо для віда там. Да?
А ми не хочемо, щоб ці чули.
Що страшно, вигадуйте, і все ми розберемо.
На вони монетку забулися.
Нічого, все, ми всі монетки, все, зараз підуть теоретичні, практичні питання, зараз я задам додаткові, все буде нормально, не переживайте.
Я це чув, в нас циган здавав в З Н О.
Ти що? На вісім балів, як той казав, як, на вісім, він там щось на... Сидить, дійсно, монеткою блін, <laughs> сидів. Каже, ну, ну ноль не ходив. Ну він екстерно був. Монеткою. А далі, а далі здав щось на село.
І здав.
Точно щось пару проходив, до ста двадцяти Вона слідуюча.
А Полонська сотня є там десь? Так.
Каже цей.
Думаю, ти вже буде зараз вони вирішать тести, я вам дам тут тести, де рішати потім не буду, щоб ускорити цей трошки процес. Бо я бачу одинадцять, в принципі, ми до дванадцяти може закінчимо.
А знаєш, каже, монеткою, каже, думали бистріше всіх. Каже, ти що робиш? Каже, перевіряю, блін, чи правильно чи ні. <laughs> Такі будуть ці, перевіряти зараз ще будуть. Земелики, дурбелики.
Так, ну що, ви вже вирішили?
Ні,
Да? Давайте, давайте.
не спіши, Наталя.
Да, спішити не треба, тут час у вас є, у всіх команд. До семи хвилин.
Як на уроці сорок п'ять.
Ні, ну.
Ну, так як ви спец...
Три секунди питання там.
Ну, так як ви спецмедгрупа, то вам сорок буде урок длитися.
Издеваешься? Реаніматолог.
Це система психологічної підтримки така.
Це пар... Паралімпійські, кажу, зборні.
Паралімпійці прийшли, да, втора, второй состав.
Так, Васюк, не вспоминай так багато. Там, там одна відповідь правильна, а не дві.
Артур, в лагері хто остався?
Потім там.
Ти що, смієшся? В тебе яка задача була? Ёлки-палки. Да. Я все бачив вже. Я все там бачив.
Після пристрілочних можна.
Ти теж подивити, просто знав.
Але там же нема.
Васильович? Васильович?
Потім поговорити.
А, а три нема що?
Конечно. Я все вже подивився.
То зараз ми так раз. Щоб ви подивилися. Коли це працює, вони
Вони колись курсанти тести рішають.
Вони встають під час, тільки всі, всі отстрілялися, встали. Да, да, да.
Е, да, це любий будь-який.
Ви які?
А ви отстрілялися?
Ну, можете два білети собі витягнути.
Ви не стріляли, лучше йдіть стріляйте.
Ні, один, один білетик витягнути.
Можете так і не стріляти, кажу. Да, можна, бо вони такі все.
Да. Це я назад. Да. Вам ж один хватить. Який номер у вас білетика?
Який білет у вас?
Третій, да? Був у нас вже третій. Такий, ну подивіться. Три рази вже третій білет.
Везучий.
Да, везучий білет. Треба його десь. Треба його вже виключити, да. Щось він тягнеться. Ви поки що, ні, я поки перевіряю, а ви собі там обговорюєте, можливо, там якихось буквально хвилинка, щоб ви собі обговорили, які задали нюанси.
Щось напутав. Не попало. Не, не пошло, бачиш? В центрі. Три підряд. А далі все, бачиш, пошло. Що мені, коди мої знімаєте, да? Ви з якої команди?
Ні. Ні.
З цієї, да?
З цієї.
Не цікаво.
Нам не цікаво.
чотири вісім. Так, що у нас там? А? одинадцять нуль п'ять. Е, Полонська сотня. Можете вже помаленьку підходити. Е, давайте, може, ви чуть-чуть так в сторону, ви десь карематик маєте свій?
Да.
Кидайте шість чоловік, кидайте каремат, от вам білети, тобто тести, поки пишете. Е, тут зверху назва команди, правильну відповідь хрестиком позначаєте. Все, шість чоловік, всі решта відходять. І тихе, тільки тихенько, бо вони будуть відповідати, щоб вони вам не заважали, ви їм не заважали і так далі. Тихенько собі пишете. Вам ніхто не підказує. Так, що у нас третій білетик, да? Що там, які питання? При тепловому ударі резиновий жгут, да, у нас?
Да.
Резинове зелье номер два. Хорошо, хорошо, поехали. Не, ну,
Да, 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 вони не в курсі, що.
тип, то я же через то так і говорю. Тепловий удар, що?
Е,
Значить, давайте так, щоб все, що ви знаєте, е, яке має відношення до цього питання, наприклад, є е, тепловий удар, це вже можна сказати, друга ступінь, є перегрів, гіпертермія і так далі. Тобто, що ви можете розповісти взагалі по цьому питанню? Які є симптоми, е, як то кажуть по-російськи, предпосилки виникнення цього, можливо, теплового удару, які симптоми і що треба робити. Тобто, все, що ви знаєте, чим більше розкажете, і по суті, тим краще буде, відповідно, оцінка.
Е, В першу чергу, чи при тепловому, чи при сонячному ударі потрібно внести людину в прохолодне місце. Е, Це якщо вона лежить там на сонці або е, в гарячому там приміщенні, е, для того, щоб е, вона чуть охолодилася. Потім потрібно е, взяти пов'язку, е, ну не пов'язку, можливо, якусь е, вату чи е, бинт намочити і положити людині на голову.
Ще що?
Е, Так. Е, Потрібно перевірити її стан, в якому знаходиться ця людина.
Це що означає?
Е, Ну, наприклад, е, чи вона е, не втратила свідомість, чи вона добре себе почуває.
Перевірити стан? Наверно, що не добре.
<laughs> Е, Так. е.
Передумови виникнення.
Кіда, я ж вам кажу, що все максимально.
Каже, розкажи передумови виникнення.
Ну, в людини може,
Передумовить, коли він виникає.
Від чого, чого він виникає?
Якщо ми знаємо, які причини виникнення теплового удару, то ви не знаєте, що не треба робити, щоб він не виник.
Робити, щоб не було теплового удару.
Да.
е, ну, Вона може ви...
Біля, біля альтанки збираються ройові і представники команд для показу дистанції.
Розпахуй.
Е, вона може виникнути, якщо людина дов...
Команда сміла.
довго перебуває е, на гарячу, е, тобто влітку це може бути на сонці або е, дуже гаряче, е, коли м,
Так, ще коли. Ну, на сонці ми всі на пляжі загоряємо, не, не так сильно вже всіх аж теплові удари там стаються.
ну, це довго не можна.
Яка основна причина теплового удару?
Е, Ну, людина не захи... не захищена, там, не захищає себе панамою, там, кашкетом, і це чаще всього вдаря.
Ну, нехай буде так, це сонячний удар, тепловий. Ну, різниця там невелика, але ще що ж, тепловий удар.
М, Так, ще. Е,
Основна причина.
Причина виникнення. Ну, ті, тіло, е, тіло перегріває.
Фізичні навантаження при підвищених температурах, невідповідний одяг і так далі.
Е, там
В основному це більшості фізичне навантаження спричиняють до,
е, температура тіла може піднятися.
може, коли вже регуляція не діє, автоматика організму.
Е, потім може бути нудота, е, болі у гу- у голові.
Що ще?
Е, також в людини може піднятися тиск. Е,
Нехай буде. Тиск як перевірити в таких умовах?
ну, тиск е, поміряти або е, прикласти,
Що це, пульс ви перевіряєте? Тиск?
ну, це пульс перевірити, а тиск е, просто виміряти тиск.
Ну, ти ще є таке, що ну, не будемо там по натисканню на пальці, там, наскільки він біліє, там, ну це не будемо, це так умовно.
Угу.
Далі ще що?
Е, ну, е, якщо людина знаходиться, е, чи- почуває себе дуже погано, то викликати швидку допомогу, щоб її потім іммобілізувати.
Ну хорошо, давайте вернемося до цього. От ви занесли в холодок, холодна пов'язка на чоло.
Холодну пов'язку. Угу.
Ще що?
Е, от холо...
Це мало заходів.
воду, велику кількість води давати пити.
Якої?
Е, прохолодну?
Ні, бо дехто сказав теплої, чи то я так питаю. Дехто казав теплої.
Ні, ну якщо тепловий удар, її вже гаряче.
Ну я звідки знаю, ви бачите, третій білет, ви казали, що теплу треба давати.
Е, холодно.
Ну може і тепло, хто його знає.
Ні, холодно. Велику кількість води, так.
Холодне, ще що? Якщо такий сильний перегрів, що ж?
Е, можна, якщо сильний перегрів, можна дати якусь е, таблетку, якесь знеболююче, якщо в людини там сильно щось болить. Е,
Ну це не то. Далі. Ще що?
е, вод- дати її, якщо вона там без е, втрат.
Вечором розказав. Вчора я не встиг це розказати, вечором дорозказую.
Е, так, нашатирний спирт дати понюхати.
Половину правильно.
Це якщо вона вже, якщо людина втрачає свідомість.
На чотири коли він дається? Для чого він дається? Ну, можливо, далі. Добре, ще що.
Так.
Хорошо, слідуюче питання. Яке у вас там білетик був третій, да? Е, накладення резину, резинового жгута, так?
Угу.
Так, хто у нас потерпівший? Потерпівший, ну от, наприклад, відрізав собі бензопилою руку, тут нижче цієї полоски, кисть, нижче цього немає кисті. Кисті немає, час іде.
Ну, то потрібно накласти по- обов'язково на одяг.
Ви не розказуєте, давайте, час іде. Дві-три хвилини людина, через дві хвилини втратить свідомість, через хвилину наступить смерть. Сильно нажимати, просто показуйте. Дуже сильно, да. Ну так, накладуйте, але просто сильно не натискайте.
Обозначай.